Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, до нас завітала дівчинка з квітковим іменем Лілія. Лілія дуже любить квіти і запрошує нас до яскравих квітів. Вітаю вас, малята! Послухайте вірш «Прекрасна клумба восени». Прекрасна клумба восени. Погляньте, квіти, ось вони. Уже буяють айстри ніжні, рожеві, сині, білосніжні, духм'яні, різнобарвні, гожі. І на ліхтарики усі схожі. Ось і жоржини пишні видно. В жоржини дуже крупна квітка та показна, стебло високе, жоржинам тим радіє око. А чорнобривці справжнє диво, хоч невеличкі та красиві, головки квіточки маленькі, яскраві, жовті й червоненькі. Малята, про які квіти розповідається у віршику? Як називаються ці квіти? Айстри, жоржини, чорнобривці. Розгляньмо квіткову рослину. Вона складається квітки, стебла, листя, коріння. Малята, поки ми розглядали, з яких частин складається квітка, вітерець дмухнув і розсипав картинки з квітами. Давайте складемо їх. Які чудові квіти! Їх називають символом України. Про яку квітку йде розмова? Так, це чорнобривці. Чорнобривці – невеликі, яскраві запашні квіти з оксамитовими пелюстками. Їхні голівки квіточки маленькі, жовті й червоненькі. Листочки різьблені, ростуть на клумбі.
Як ви гадаєте, а чи мають вони запах? Так, звісно, вони запашні. А які вони на дотик? Ніжні. А що буде з квіткою, якщо її зірвати і поставити у воду? Так, вона швидко зів'яне. Тому милуватися квітами краще на клумбі. Розгляньмо уважно картинки. Пригадайте, з яких частин складається квіткова рослина. Назвіть по черзі ці частини. Корінь, стебло, листя, квітка. Малята, квіти, що квітнуть на клумбі, не виросли самі по собі. Їх виростили дбайливі руки людини. Адже за садовими квітами, чорнобривцями, жоржинами, айстрами обов'язково потрібно доглядати, скопувати землю, сіяти насіння або саджати квіти, поливати, полоти бур'ян, підв'язувати, якщо немає дощику, дати водички. Тільки тоді клумба стає гарною, а квіти довго квітнуть і тішать усіх своєю красою. А якщо хтось зірве квітку, вона швидко зав'яне. Малята, допоможіть мені закінчити речення. Ми знаємо такі осінні квіти. У квітковій рослині є. Щоб виростити квіти на клумбі, треба. Осінні квіти дуже яскраві, гарні, ніжні, чудові. Чи згодні ви зі мною, малята? Тому не варто зрізати багато квітів. Краще залишити їх у природному середовищі, на квітнику. Згадайте і поміркуйте, про що ви дізналися. Як ви думаєте, чому краще милуватися квітами саме на клумбі?
Я вам дуже вдячна. А на сьогодні все. До нових зустрічей!